Всім привіт! Сьогодні декілька слів про те, чому не варто купувати дешеві велосипеди через інтернет. Погнали! Ви не зможете зважити велосипед і зрозуміти, чи це тяжкий велосипед, чи легкий. Але переважно, якщо це дешевий велосипед до десяти тисяч гривень або двісті-двісті п'ятдесят доларів, то це буде важкий і ненадійний велосипед. Вам не вдасться поміряти розмір велосипеду, присісти і випробувати, чи зручно вам, чи ні. Велосипед до вас прийде в великій коробці і буде частково розібраним, тому збирати його доведеться вам самим. Або ж звертатися у сервіс для збірки і налаштування вашого Ашанбайку. Це якість деталей. Давайте швидко пробіжимося про самому велосипеду, що у нас тут цікавого, відмінного і тому подібне. Монетки, які виглядають ніби як Shimano, але написів Shimano ви тут не бачите, тому це є підробка. Ну і по якості оцих ручок все прекрасно видно. Супер ультра модна вилка, яку власник зібрав неправильно, задом наперед. Ну, вийшла манітушка. Важкезні шатуни металеві. Таке враження, що вони з чавуна. Зубатки, перемикачі, все досить низької якості. Ну і мене здивували покришки. Велосипеди покаталися два дня. Як бачите, вони всі потріскали і потребують заміни. Тож, робіть висновки самі, де купувати велосипед.